Фігурант гучного розслідування Bihus.Info Олег Гладковський, той який Свинарчук, нарешті дав свій коментар. І не будь-де, а в ефірі телеканалу ZIK. Раптом ви ще не бачили цього інтерв'ю, то ось вам коротенький спойлер.
Дивіться більше красивих е, фільмів.
Утім, протягом тридцяти хвилин говорили не про кіно. Гладковський назвав розслідування Bihus.Info частиною брудної боротьби за владу. Каже, насправді українська армія отримує гідне озброєння, а його батьки-пенсіонери сплачують податок на утримання збройних сил. Тож як можна красти у батьків?
Я став е, жертвою е, нісенітниць і інформаційних провокацій.
Упс, здається, ми це вже десь бачили.
И не для того защищаю эту страну, чтобы на ровном месте кто-либо путем каких-то публикаций, элементов гибридной войны сместил с должности первого заместителя службы внешней разведки.
Впізнали? Так, так, це той самий Сергій Семочко. Під приціл журналістів Bihus.Info він потрапив на кілька місяців раніше за Гладковського і теж тоді сходив на ZIK.
Совпадение? Не думаю.
У них що там, абонемент?
Запитують у соцмережах. І одразу ж жартують, мабуть, все тому, що у ZIK повільний суфлер, який дозволяє складати знайомі букви у слова.
Вікни, у вік, у вікн, у вікни, вікнить.
І хоча, на відміну від Семочка, із Гладковським спілкувався не ведучий, а глядачі, утім питання були такі ж жорсткі і неприємні.
Поясніть, будь ласка, що відбувається насправді?
Вот как сейчас мне э, реагировать на все это, что я слышу?
Фух, такий інформаційний натиск точно витримали б не всі. Ну, Семочко і Гладковський, і їхні піарники, мабуть, так вважають. А от у глядачів склалося інше враження – постановки. Багато хто, зокрема і журналісти, спробували теж зателефонувати в ефір, утім, безуспішно. Ну, тепер Семочко може нарешті видихнути. Після виступу Гладковського ефір із ним вважають менш провальним. А от антикризовим менеджерам обох чиновників варто напружитись. На думку публіки, і Семочко, і Гладковський їх мають звільнити, бо з такими інтерв'ю вони не відбілюють репутацію, а продукують якийсь сором, репутаційну катастрофу і орбише гор. А ще викликають ось такі питання.
Так а чий ZIK?
Відповідь на нього мала би бути на офіційному сайті телеканалу. Мала би, але її там немає. На жаль, до виходу цього сюжету в ефір ми не змогли отримати відповіді від представників ZIK. Станом на березень минулого року кінцевими бенефіціарами каналу були три жінки на прізвище Демінські – Олена, Жанна та Анастасія. Водночас у серпні заговорили про те, що канал перейшов у власність Віктора Медведчука. Однак тоді у ZIK це заперечили. А тим часом глядачі наголошують, наступний фігурант розслідування Bihus.Info має дати інтерв'ю вже не ZIK, а Роману Скрипіну.